Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Так, починаю свою частину спеціального ефіру. Я Дмитро Тузов, вітаю вас, пані та панове, слава Україні! Наш збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України триває. Щоденний звіт. Нами з вами зібрано 653 тисячі 632 гривні. Це точно, з точністю до гривні, до копійки, так? Взагалі, я думаю, що наша філософія має бути наступна. От спільними зусиллями ми маємо зробити так, щоб ми виконували. Кожен з нас виконував свої функції, так? А наші безпілотні системи, щоб нищили ворога на далеких підступах до кордонів України. Я розумію, що це ідеальна ситуація, але до неї треба прагнути. Ну і ми з вами це робимо. Збір триває, реквізити, там номер банків, все, що потрібно в описі до цього відео. А далі, оскільки я підняв авіаційну тему, ось що я хочу вам сказати, що видання The Telegraph вийшло із статтею, яку я би, знаєте, охарактеризував би як істерично невиправдану. От правда, я можу обґрунтувати свою думку. І це при тому, що The Telegraph – це ж поважне видання, але так трапляється. Вам будь-який медійний критик скаже, що досить часто трапляється так, що в поважних глобальних виданнях трапляються, ну такі, скажімо так, незбалансовані матеріали. Отже, що сталося? Видання опублікувало колонку під назвою Ukraine's new F-16 fighter jets will be destroyed as soon as they arrive. От слухайте, навіть людина, яка недосконало володіє англійською мовою, розуміє катастрофічність цього заголовку, та? Тому що надані Україні F-16 будуть знищені, щойно вони прибудуть. І мені здається, що це неправда. Це глибока неправда, тому що, от як я сказав, просто необґрунтована істерика, на мою думку. От поки у нас ще не з'явився в ефірі спеціаліст, а він зараз долучиться до нашого ефіру, я хочу вам нагадати, що росіяни намагаються нищити українську бойову авіацію реально з 2014 року. А масовано ракетними ударами з 24 лютого 2022 року. Це був один із пріоритетних планів нападу Путіна на Росію, на Україну. Нищення всієї авіаційної інфраструктури.
Я вже, здається, вам розповідав в ефірі епізод, коли в ту трагічну ніч, коли росіяни перейшли границю у ріки, як вони співають, так? Я телефонував своєму другу, який на військовому аеродромі перебував. Ну і от крізь гуркіт і все, що відбувалося, він мені буквально кричав в слухавку: не хвилюйся, наші всі в повітрі, наші всі злетіли. Ну там буквально за півгодину до прильоту російських ракет. І якби росіяни могли так нищити українську бойову авіацію, я думаю, що у нас би вже нічого не залишилось реально. Скажу вам відверто, а я же чесно з вами завжди розмовляю. Я вже другий день поспіль спостерігаю український бойовий літак в повітрі. От не скажу де і за яких обставин, але літають, літають. А от тепер я долучаю до нашої розмови відомого експерта. З нами Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі.
Да, доброго дня.
Я тут розповідаю про колонку в виданні The Telegraph. Я думаю, ви її читали, такого, знаєте, катастрофічного змісту насправді. І ну, я висловив, поки вас не було в ефірі, я ризикнув висловити свою думку, що це якась паніка з істерикою і, як на мене, ну дуже, дуже, дуже сильно необґрунтована, як мені здається. А що ви з цього приводу думаєте?
Ну, якщо ви пана Ікса, значить, маєте на увазі, да, то загалом думка слушна, що потрібно давати не лише, скажімо, літаки, а треба підкріпити їх і зенітно-ракетними комплексами. Хто ж проти? От якраз удар оцей по Миргороду – це через те, що ми не могли прикрити відповідно зенітно-ракетним комплексом середньої дальності цей аеродром. Да?
Це справедливо, пане Валерію, але от подивіться, з точки зору західної політичної еліти, і ми з вами знаємо техніку сприйняття інформації, що люди часто не читають цю колонку, вони пробігають заголовки. І коли вони читають такий катастрофічний заголовок, це може вплинути на темпи постачання Україні F-16.
Ну, я думаю, що ті люди, які відповідальні за постачання літаків, вони все ж таки читають зміст, але все одно загальна думка, коли вони читають такий заголовок у суспільстві, може вплинути дійсно на прийняття якихось політичних рішень. Так.
Тобто, дивіться, оптимальний варіант, ми з вами не будемо вчити іноземних журналістів працювати, але ідеальний варіант збалансованої подачі був би наступним. Україна готується прийняти F-16, потрібно забезпечити оборонну інфраструктуру, щоб ці F-16 не були досяжними для російських ракетних ударів. Ну, так би звучало б логічно, правда?
Ну, це б звучало ідеально, але нічого ж ідеального у світі нема, да? Так що для нас би такий варіант дуже би влаштовував, якби додали зенітно-ракетних комплексів. Бо зараз виробництво ЗРК і ракет до них, от останні відомості фактично, дивіться, значить, ну чому я кажу про ЗРК, да, хоча ми відволіклися від F-16. В останній передачі озброєння, про які десь 3 липня оголосили в Пентагоні, там майже 90% припадає, власне, на зенітні ракети. Так що можливості щось надати нам ще додаткові пускові установки і радари у союзників є.
У нас гарна інформація з вами. В Україну доставили ЗРК «Mistral» від Естонії. Вони можуть стати частиною повітряного щита, який прикриє наші військові аеродроми?
Ні, не може. Це комплекс занадто малої дальності, це комплекс, який мало відрізняється від ПЗРК, ну це на рівні шведського РБС-70. Він так, ну, максимально 4,5-5 кілометрів по висоті. А хочу нагадати, російські безпілотники «Орлани», вони зараз літають на своїй практичній стелі від 5 до 6 тисяч метрів.
Це багато, від 5 до 6 тисяч метрів. Ви згадали про ситуацію в Миргороді, про аеродром, і я так, військовий аеродром, і російську атаку по цьому аеродрому. Я, ну, по тих, так скажімо, по тих крихтах інформації, знову ж таки, можливо, ви не погодитеся із цим, але судячи з усього, а інформація, яку оприлюднило Міністерство оборони Російської Федерації, справді дуже сильно перебільшена. І, можливо, ну, знову ж таки, я якби свої враження від зібраної інформації зараз озвучую. Якби росіяни знали справжню картину, вони були б дуже неприємно розчаровані. Що ви скажете?
Я з вами погоджуся в тому, що, скажімо так, втрати дійсно були, але вони були проценти від того, що заявили росіяни. Розумієте, Миргород був не лише бойовим аеродромом, а й базою збереження літаків Су-27, літаків, які фактично були донорами, бо з 91-го року практично жодних запасних частин від Росії ми не отримували, а літаків у нас було багато. І тому виникла така ситуація, що нам довелося літаки, які мали мінімальний наліт, підтримувати в бойовому стані за рахунок літаків перших серій, які фактично, ну, розбиралися на запчастини. Деяку кількість ми самі виробляли запасних частин, налагодили виробництво, модернізацію мінімально провели. Але коли почалися бойові дії, оті літаки, від яких залишилися планери і шасі, да, їх просто розставили як цілі. Вони останній свій вклад в оборону нашої держави вони зробили.
Відпрацювали на землі.
Так.
Відпрацювали на землі. Ну і мені здається, що Миргород надто близько до російської території, щоб бути стратегічною базою, чи не так?
160 кілометрів.
Недалеко. Ну, реально, недалеко.
Одним комплексом «Орлан-10». Чому я кажу комплексом? Росіяни «Орлани» використовують три літаки. В цьому випадку було задіяно два літаки, два безпілотники, да? Ну, безпілотні літальні апарати. Один, власне, провадив зйомку, а другий, на жаль, непогано було б, він був ближче до лінії фронту, непогано було б його збити. Другий був ретранслятором. Бо загалом «Орлани» здатні передавати відеокартинку, ну, максимально на 120 кілометрів, а до Миргорода, ще раз підкреслю, там десь 160 кілометрів.
Ну, тобто не збігається по дистанції.
Я ж кажу, через ретранслятор,
Через ретранслятор, так, окей.
який вже передавав на російську територію власне відеокартинку.
Зрозуміло. Тепер от поговоримо про цю синергію, так? Я сподіваюся, що Україна найближчим часом отримає F-16. І зрозуміло, що загалом наші партнери, вони ж, ну, теж мислять комплексно, правильно? І ось цей сигнал про те, що має працювати інфраструктура протиповітряної оборони, щоб захистити і ті самі F-16. А які можливості існують до тих заяв, які ми з вами чули? Там 8 систем «Петріот», з Ізраїля, відремонтовані, модернізовані, з інших країн. Ви вбачаєте перспективу, щоб Україна їх отримала так само оперативно, якщо ми говоримо про те, що F-16 можуть з'явитись в Україні вже цього літа?
Ну, я не відкрию великого секрету, якщо скажу, що треба F-16 мають прибути найближчі, ну, не буде, да. <laughs> Хочеться, але
Хотіли сказати, але ну...
в липні, ну, знаєте,
У нас, я вам скажу, як це відбувалося у нас з Романом Костенком із профільного комітету з національної безпеки і оборони. Він так само, як ви, хотів сказати, от потім витримав паузу і сказав, та зрештою самі все побачите.
<laughs> ну, це, да, хай росіяни побачать їх прибуття першими, да, відчують на собі їх прибуття. От, значить, ситуація тут така, що Ви ж хочете спитати, як ми будемо захищати ці літаки. Правильно я розумію текст цього питання?
Саме так.
Ну, те, що ми розпочали про Миргород, я не дарма сказав про 120 кілометрів. Це означає, що якщо ми розмістимо ці літаки на більш віддалених аеродромах від лінії фронту, то вони вже апріорі будуть захищені від ракетних ударів з коригуванням. Бо по Миргороду били, власне, з коригуванням. Що зробили росіяни? Вони об'єднали в єдину систему підрозділи, безпілотні підрозділи розвідки і дивізіони іскандерів. Тобто вони викинули всі штабні ланки, да? І те, що бачить безпілотник, безпосередньо передавали операторам іскандерів, які моментально вводили координати цілі і здійснювали пуски ракет. Якщо такого коригування не буде, літаки вже апріорі захищені. Росіяни можуть тільки бити по площах або там сподіватися, що вони наносять удар по аеродрому, наприклад, такими, ну, касетними боєприпасами, як вони вдарили по Миргороду. А F-16 має значно менший розмах крил, і він може стояти в укритті. Тобто ці типи боєприпасів, коли касетними боєприпасами вигідно бити по площах, кудись да потрапиш. Щось, да якісь уж пошкодження, та нанесеш по літаку. Якщо F-16 закрити оті в старі радянські ЖБУ, залізобетонні укриття, то їм оці, по-перше, їх не буде видно. Навіть з космосу. Да? По-друге, вони будуть укриті від касетних боєприпасів. І їх уразити можна буде лише прямим влучанням відповідний ЖБУ, а на аеродромі ЖБУ мінімум з десяток. І ще раз кажу, ми що багато разів з вами це обговорювали, що літаки будуть розосереджені. Це другий, так би мовити, основний принцип збереження авіаційної техніки – розосередження. 4 літаки максимум на одному аеродромі.
Ви знаєте, я колись в інтернеті знайшов, в абсолютно вільному доступі, знайшов російську карту, підписану Генеральним штабом Російської Федерації, про розташування українських військових аеродромів. Я, до речі, здивувався, я ніколи не думав, що в Україні така кількість. Там загалом були не лише військові аеродроми, але аеродроми, які здатні приймати військову техніку. Їх справді багато, але всі вони нанесені. У росіян вони всі є на картах, є. А скажіть наступний варіант розвитку наших повітряних сил. А ми можемо використовувати ці машини з тих майданчиків, часто несподіваних, які не нанесені на карти російського генерального штабу? Як це, я кілька разів вже це теж розповідав в ефірі, як розробили подібну систему в Швеції з використанням гріпенів. А насправді, я думаю, не лише в Швеції, а в багатьох країнах НАТО.
Ну, ви про автомобільні ділянки доріг хочете запитати. Да? Да, дійсно, вони є в Україні, але в нас зараз логістика в великій мірі автомобільна, і закривати з цією метою якісь відрізки доріг, загалом це високоякісні траси. На високоякісних трасах, ну, Одеська траса, там, траса, значить, скажімо так, з Києва до Варшави, да, значить, ну, от такі траси, вони дійсно мають по кілька аеродромних відрізків доріг. Що це означає? Ще це, так би мовити, вони мають нерозділену смугу, дві чи три, може чотири полоси на сторону, да? Без в центрі лише стоять щитки, які можна прибрати. От. Таким чином можна експлуатувати з таких імпровізованих аеродромів. Але сенс, розумієте, все одно російська супутникова розвідка їх виявить.
Ну, я розумію, але тут же питання в часі. Я от коли звертався до досвіду Швеції, там вони розрахували все. Машина злітає з однієї ділянки автобану, сідає на зовсім інший. Команди, мобільні команди обслуговують до вильоту там впродовж 20 хвилин. Тобто росіяни просто не встигнуть засікти і нанести удар. Ну от фізично просто не встигнуть зорієнтувати свої іскандери.
Якщо не розміщувати літаки ближче 200 кілометрів до лінії фронту, то така сама картинка, якщо ми будемо перекидати ці літаки, от він стартував з одного аеродрому, виконав бойове завдання, сів на інший аеродром, через, припустимо, там годину-дві його перекотили з одного укриття в інше укриття. Супутникова розвідка теж за цей час, особливо якщо буде хмарність над цим районом, вона теж не виявить цього літака. Тобто, ну, можна використовувати це як один з варіантів. І шведи активно цими, і Швеція, Фінляндія, скандинавські країни, вони активно використовують такий маневр. Але в нас, ну, може бути таке теж використання, але я думаю, що в нас досить аеродромів, з яких можна використовувати ці літаки, навіть не перериваючи, так би мовити, автомобільний рух по наших шляхах, яких загалом не так багато.
Ну, ви підтвердили, власне, те, що я бачив на картах російського генштабу з просканованою українською авіаційною інфраструктурою, і там абсолютно всі позначки були. Придатність цих аеродромів, тип злітної смуги, допуски різноманітні для пілотів там і все таке інше. Тобто ми розуміємо, що вони знають, але наша сила в мобільності, я так розумію. Скажіть, от капоніри захисні, про які ви говорите, а є сенс їх будувати? Тому що ну, доводилося чути, що це достатньо міцна інфраструктура, яка ще з часів Радянського Союзу існує.
З тих часів, коли Радянський Союз готувався до ядерної війни. І тому вони такі дуже потужні, витримують там пряме влучання і все таке інше. А зводити нові подібні споруди має сенс?
Немає, бо зараз використовуються тандемні бойові головки, які пробивають кілька метрів бетону. Уявіть собі, скільки буде коштувати таке укриття. Це шалені гроші. І до того ж жодних гарантій, що воно витримає. І до того ж, якщо вже пробивається, то літак вже не підлягає відновленню.
Це російська ракета Х-69, якщо я не помиляюсь. Так? Ну, от такий аналог ТАУ.
Ну, Х-59 може і не проб'є, от, а от Х-101 і балістичні іскандери, і кінжали вони проб'ють.
Зрозуміло. Але ж ми ніби навчилися збивати кінжали, так?
Так, ми навчилися, але в нас зараз прийшов лише четвертий Петріот на всю Україну.
Зрозуміло. Чекаємо, чекаємо, шановні партнери. Ну, це до питання постачання F-16, що потрібна наземна інфраструктура протиповітряної і протиракетної оборони. Скажіть, будь ласка, ну, так оптимістично звучить щодо термінів по надходження F-16, а коли ми говоримо про F-16, ми ж розуміємо, що це не лише машини, це підготовлені пілоти і наземний стаф та авіаінженерний, це зрозуміло. А мені доводилося чути від американських льотчиків, які літали на F-16, вони кажуть, що про те, що для того, щоб присутність F-16 позначилась на характері війни, ну їх має бути хоча б кілька ескадрилей. Як ви думаєте, Україна може розраховувати на таку кількість цих винищувачів?
В цьому році ні. Все ж залежить від кількості пілотів. Поки що мова йде про максимально 20 підготовлених пілотів. Да? Це півтори ескадрильї загалом. Да? Якщо там один ескадрилья, в нас 12 літаків. От, хтось буде, так би мовити, ну загалом, навіть бригада – це дві ескадрилі, 24 літаки. У нас поки що, за офіційною інформацією, такої кількості підготовлених пілотів нема. Дійсно, ще є в нас проблеми з підготовкою наземного персоналу, бо якщо ми хочемо значить, здійснити такий розподіл літаків по багатьох аеродромах, то на багатьох аеродромах, відповідно, мають бути команди, здатні обслуговувати ці літаки. І має бути обладнання, яке дозволить моментально перевірити цей літак, да, значить, виявити якісь недоліки. Ну, літак повний радіоелектроніки, щось може збойнути, да? Провести негайне тестування цього літака, підвісити під нього нове озброєння, ввести програму нового бойового вильоту і випустити літак в наступний політ. Тобто мають бути ще й запасні пілоти.
Тобто льотчик прилетів, вийшов з літака, наступний екіпаж сів, якщо там один одномісний варіант, якщо два льотчики в двомісному варіанті, наступний екіпаж сів, вилетів на нове бойове завдання і приземлиться на наступному аеродромі.
Стосовно кількості пілотів, а як ви думаєте, чому Україна не розвиває ініціативу з залучення західних пілотів, які є частина льотчиків, які навіть виявляють бажання взяти участь в повітряній війні з Російською Федерацією? От подивіться, що сталося. Путін поїхав до Кім Чен Іна, і два диктатори, ну нібито, схоже, багато інформації про це, зокрема від південно-корейської розвідки, що вони там домовляються про постачання цих північно-корейських рабів на український фронт. А я думаю, що Україна могла би розвинути цю ініціативу залучення західних пілотів, які мають серйозний бойовий досвід саме на F-16. За яких умов це стало би можливим, як ви думаєте?
Ну, за відповідного політичного рішення. Тут єдина проблема. Бо, наприклад, підполковник Ден Гемптон, відомий ас, який, власне, літав на F-16 і дуже хвалив цей літак за його бойові можливості. От він казав, що разом з ним мінімально, там він сказав, 16 чи 17 пілотів готові негайно вилетіти до України для того, щоб брати участь в бойових діях.
От, ви підтвердили, що це бажання є з боку західних пілотів, американських, зокрема.
Ну, не негайно, але потрібно дозвіл і потрібно, щоб їм залишили пенсії. Розумієте? Бо для них це додатковий заробіток. Крім того, що адреналін, да? І можливість нарешті, значить, взяти участь в сафарі на російські винищувачі, да? Фінансова сторона не остання. Так? Тобто вони мають отримувати тут платню, але ця платня, вона, ну, не настільки вразить наш бюджет, як втрати літаків.
Не настільки, я вважаю, так.
Так?
Та, це питання, яке підлягає вирішенню.
Дійсно. Але політичного рішення з американської сторони нема, і це все стримує.
А питання створення приватних військових компаній вирішило б цю проблему? Знаєте, спілкуючись з західним добровольцем, він мені повідомив про наступне, що він свою участь має узгоджувати з Міністерством оборони своєї країни. І от якщо він отримує такий дозвіл, а, як правило, за певних обставин, ну, Міністерство оборони тієї країни, з якої був цей доброволець, так, не заперечувало проти участі в якості, ну, там, добровольця. Якщо говорити про структуру приватної військової компанії, західні пілоти могли б літати за таких умов?
Могли б, але це не відміняє дозвіл від їхнього Міністерства оборони відповідного. Бо зарплату вони отримають, вибачте, пенсію вони отримають там.
Українські пілоти, які пройшли повний курс і стажування на F-16, вони можуть проводити тренінги своїх колег вже в Україні?
Мабуть, ні. Там потрібно відповідний наліт і відповідний, власне, наліт у якості тренера. Розумієте,
Зрозуміло. Все одно через центри підготовки пілотів. Зрозуміло.
наприклад, приватна компанія Draken International, яка буде в Румунії, в центрі, значить, на авіабазі, ну, в Європейському центрі підготовки на F-16, на авіабазі Борча, да? Там вимога 5 тисяч годин нальоту на F-16 і не менше 2 тисяч годин у якості інструктора.
Все серйозно і зрозуміло, що ті можливості, які надає ця машина, їх треба використовувати на повну потужність, а для цього має бути 100% підготовка пілотів і наземних команд. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, з нами був на зв'язку. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.